О. Е, Добрий день. Хочу виразити слова подяки благодійному фонду Compassion is Life та благодійному фонду допомоги українцям за надану нам фінансову підтримку, е, яка нам в даний час дуже допомагає, особливо е, моїй дитині з особливими потребами, е, так як чимало коштів іде на ліки, хоч частково якась відбувається, е, ну, навіть в цьому місяці компенсація е, для дитини. Ну і е, дякуємо, що в даний час військовий ви нам допомагаєте е, за придбані ліки, ну, за фрукти, що ми дитині куп- купили, ну і на інші потреби, може, в майбутньому, які в нас будуть для дитини. Дякуємо щиро.